Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Одним із перших посадовці розглянули питання про часткове надання бюджетних коштів для індустріального парку «Біла Церква один».
На облаштування інженерно-транспортної інфраструктури для індустріальних парків держава виділила більше мільярда гривень. Нашому індустріальному парку «Біла Церква один» погоджено п'ятдесят відсотків, є відповідний наказ Мінекономіки. Білоцерківською міською радою була прийнята також програма і порядок, дотичний до даної програми, і відповідно була створена робоча група, подана заявка, перевірена вся документація фахівцями. І е, було рішення підготувати даний проект рішення, яким частково надати кошти з місцевого бюджету товариству з обмеженою відповідальністю «Індустріальний парк Біла Церква один». Е, також п'ятдесят відсотків сума та сама, що е, аналогічна, як і від міністерства. Також хотів би зауважити, що під час повномасштабного вторгнення до нас в індустріальний парк вже зайшло три іноземних інвестора і далі відбувається розбудова з нуля з пустих земельних ділянок.
Як повідомив Василь Морський, індустріальний парк забезпечує робочими місцями велику кількість білоцерківців, а також сплачує високі податки у бюджет громади.
Рішення прийнято.
Також чиновники затвердили план заходів щодо підготовки автомобільних доріг до зими.
Доручаємо Департаменту житлово-комунального господарства забезпечити виконання робіт з утримання вулично-шляхової мережі шляхом укладання відповідних договорів, визначити місця вивозу снігу, підприємствам, які будуть задіяні в цих роботах, забезпечити готовність спеціалізованої техніки, інвентаря до роботи в зимових умовах, також забезпечити запас необхідної кількості протиожеледної суміші.
Було прийнято рішення і про здорожчання харчування у одному із комунальних навчальних закладів міста.
Зазначеним проектом рішення пропонується змінити вартість харчування в реабілітаційному центрі «Шанс», а саме змінити з сорока гривень на п'ятдесят. Прошу підтримати.
І це здорожчання не єдине. На засіданні був затверджений план роботи виконкому щодо запровадження регуляторних актів. Відтак, у найближчому майбутньому очікуємо зміни вартості послуг льодової арени та спецкомбінату із надання ритуальних послуг. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».